Доброго дня! Цей брифінг присвячений викриттю пропаганди держави-агресора. Останніми днями спостерігаємо нове явище, як Росія більше не рапортує про свої успіхи на полі бою, а займається пошуком винних. Хто ж призвів до того, що ця держава зазнає поразки як на полі бою, так і на міжнародній дипломатичній арені? Ну і що ж, як завжди, у всьому виявився крайнім Захід. Зокрема, дуже цікавою та показовою є промова президента держави-агресора Путіна під час вручення вірчих грамот новоприбулими послами до Москви. І, зокрема, як повідомляє Russia Today, Путин, обращаясь к новому послу США Лин Трейси, подчеркнул, что кризис между двумя странами является глубоким. Далее цитата Путина. Использование Вашингтоном цветных революций, поддержка государственного переворота в Киеве в 2014 году привела в итоге к сегодняшнему конфликту в Украине. По-перше, жодного перевороту в Україні не було. А був президент, який самоусунувся і втік з України, а також закликав на наші землі агресора. По-друге, після цього в Україні було двоє президентських виборів, де двічі більшістю населення було обрано керівників України. Відповідно, будь-які згадки про 14 рік є просто неадекватними в цьому контексті. Ну і по-третє, план Москви за допомогою фейкових судових рішень повернути президента-втікача давно провалився. І жодних судових рішень на його користь немає в жодній країні світу, а також міжнародних судових органах. Так само цю пропагандистську лінію гне і міністр закордонних справ Росії Лавров, який побував в Стамбулі і на брифінгу заявив: «Деструктивная линия коллективного Запада во главе с Вашингтоном предполагает нанесение России стратегического поражения». Про що це говорить? Про те, що Росія власні поразки намагається пояснювати не героїзмом українських збройних сил, не рішучими діями українського керівництва, а вважає і таким чином нав'язує власному населенню думку, що, мовляв, Росія воює з Заходом, що жодна Україна не наносить їм жодної поразки, тому що це принизливо для самої Росії. Звичайно, цей пропагандистський трюк дуже легко викрити. Але далі Росія через власні пропагандистські джерела просуває декілька інших брехливих тез, зокрема про начебто намір Польщі окупувати частину України. Ця теза звучить не вперше, і за допомогою неї Москва хоче виправдати власну анексію української території. Отже, телеграм-канал «Кремльовська прачка» повідомляє про начебто поляків, які збираються під шумок забрати Львовську, Івано-Франковську, Тернопільську, Волинську і Ровенську області. Далее цитата за цим брехливым телеграм-каналом. «Растворение границ украинского государства планируется не только на польском направлении. Далее везде. Искусственное территориальное образование под названием Украина перестанет существовать». Зрозуміла мета цього вкиду – Пояснити, чому Росія напала на Україну, мовляв, такі самі плани є в інших країн. Так само це брехлива інтерпретація слів українського лідера про те, що Україна має намір вступити до Євросоюзу та НАТО, і таким чином кордони між Україною та Польщею зникнуть, адже членство в цих структурах передбачає вільне переміщення громадян, товарів, послуг, і відповідно кордони як такі в межах Євросоюзу більше не існують. Саме це малось на увазі українським керівництвом, а не жодні наміри окупувати частину української території поляками, як це намагається подати московська пропаганда. Ну і дуже показово, як в Москві трактують загибель одного з пропагандистів війни, так званого Владлена Татарського. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» посилається на такого собі екс-офіцера армії Скотта Беннета, який стверджує, що начебто за вбивством Татарського можуть стояти Україна, США, Великобританія і Ізраїль. Прям цілий альянс держав об'єднався для того, щоб вбити одного пропагандиста. А якщо ж придивитися, то виявляється, згаданий персонаж є повністю вигаданою персоною. Цього разу він виступав в інтерв'ю російського ресурсу «Ізвєстія». До цього він з'являвся в ефірах у Соловйова, іншого кремлівського пропагандиста, а також на телеканалі терористичної організації «Хізбола» в Лівані. А також він з'являвся в медіа Ірану, країни, яка проявляє себе агресивно по відношенню до України та озброює державу Росію. Скотт Беннет аж ніяк не американський політолог, як його подають в ефірі «Ізвєстія», а також він не відставний офіцер армії США і не експерт з боротьби з тероризмом, як його раніше називали. Він є особою, якій присудили 3 роки тюремного ув'язнення за те, що він видавав себе за кадрового офіцера і навіть отримував зарплату і квартиру на військовій базі у Флориді. Зрештою, Беннета було затримано в нетверезому вигляді із багажником, повним озброєння. Після цього, відбувши покарання, він став з'являтися в ефірі російських пропагандистських медіа, таких як «Спутник», Russia Today, а також в медіа, пов'язаних з терористичними організаціями Близького Сходу. Ну і згадуючи про цього пропагандиста, скажемо, що московська пропагандистка Маргарита Сімонян також намагається відбилити військового пропагандиста Татарського, зокрема його слова про те, що Росія має вбити всіх на Україні, а також всіх пограбувати, як він стверджував після церемонії незаконної анексії української землі в Кремлі. Так от вона стверджує, що, мовляв, Татарський не міг казати інакше, адже в Україні він був засуджений київської власті к тюрьме, пыткам и унижениям. Якщо ж подивитися, за що був засуджений Татарський, він був засуджений за те, що Пограбував комерційний банк на території України. Він сам про це стверджував у власній книзі. Тобто відбілювання пропагандиста та терориста не вдається самим пропагандистам та терористам держави-агресора. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не дивитися державу пропагандиста, терориста, їхні медіа, довіряти українському телеканалу «Дом», українському каналу «Фрідом» та українському іномовленню, які повідомляють правду російською та англійською мовами, довіряти українському політичному та військовому керівництву. До зустрічі!